Дітвора вишикувалась на платформі можливостей і, як на потяг, з нетерпінням чекає відкриття дитячого майданчика. Це апогей свята. На дітей сипле золотий дощ.
Ура! Дітки, заходимо!
Чимала територія парку оживає, тут враз стає шумно та гамірно. Емоції просто вирують. Дітвора, як мурашки, снує довкола атракціонів. Кожен знаходить, як розважитися, незважаючи на різний вік та темперамент. Тестування проходять усі каруселі одночасно.
Мені нравляться турніки, бо я всякий спорт люблю. Мені сподобався дитячий майданчик, то що тут є ця качелька. Мені тут класно. Тут дуже гарний майданчик. І мені дуже подобається тут.
Авторів проекту декілька, вони доклали чимало зусиль, щоб якнайшвидше його реалізувати.
Зібрались люди попити чаю і придумали зробити гарну, гарний соціальний проект для міста. І так з'явилась ідея. Це гарний приклад того, коли е, поєднують е, зусилля соціаль-, соціально відповідальні підприємства, небайдужі люди, е, влада.
Допомагали у реалізації проєкту і працівники парку. Вони пообрізали аварійні дерева та зробили благоустрій території. На все це витратили близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Парк закупив і монтував лавочки. Парк е, озеленив територію, парк привіз отсів, розкидав тут отсів разом з робітниками ШЕУ. Е, парк оновив бордюри.
Батьки задоволені не менше від малечі, адже вони так само мріяли про сучасне місце відпочинку для своїх дітей.
Майданчиком дуже задоволені, тому що, чесно кажучи, аналогів у місті ще ми не бачили.
Дійсно раді, що побудували такий майданчик для дітей, щоб діти гуляли, все. Я хочу сказати дякую спонсорам.
Є тепер де розгулятися з дітьми, де є погуляти, де чим зайняти дітей, де їм покататися.
Усі металеві конструкції у подальшому можна використовувати для проведення змагань з воркауту чи кросфіту. За потреби на майданчику можна розташувати додаткові каруселі. Площа, яку він займає, дозволяє це зробити. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».